Сьогодні до територіального центру соціальних послуг Рівного надійшла гуманітарна допомога у вигляді близько 2 тонн одягу, 2 автомобілів та близько півтонни медикаментів. Завдяки налагодженій співпраці між фондом Віктора Шакирзяна та італійською організацією «Сермік» з'явилася можливість допомогти мешканцям міста у цей непростий час.
Сьогодні ми розвантажуємо вантаж, який надійшов до нас від італійських партнерів на фонд Віктора Шакірзяна завдяки налагодженій співпраці, і розвантажуємо в нашому територіальному центрі. Зрозуміло, ми бачимо по ящикам, що це одяг, це взуття, яке буде обліковано і зрештою буде передано для тих громадян, які на обліку в нашому територіальному центрі і які потребують такої допомоги.
Однак гуманітарну допомогу отримали не лише за кордону. Від фонду Віктора Шакирзяна планують передати військовим частинам 2 автомобілі, які наповнені ліками.
І також отримали два автомобілі, в яких розміщені десь півтони це лікарські засоби, це теж буде для наших військових. В свою чергу ми їх спрямуємо саме для підтримки і передачі для наших сил оборони. І що основне, це два автомобілі, які будуть теж курсувати, допомагати нашим силам оборони. Ми їх безпосередньо підремонтуємо і відправимо теж на тим військовим частинам, які цього потребують.
До слова, це вже не вперше, коли благодійна організація «Фонд Віктора Шакирзяна» допомагає соціальним закладам. Раніше передавали також вантажівки із продуктами харчування та всім необхідним. За словами директорки центру Лариси Степанюк, до них звертаються близько 3000 містян.
В основному ми роздаємо через ні, вантажівки, я так розумію, що не для нас.
Із них майже 1200 – це люди похилого віку, які потребують догляду вдома.
Там лише Шакирзян залишився.
Тому автомобіль, який вони отримали раніше, дуже корисний.
Директор.
Машину, яку ми першу отримали, ми вже використовуємо в цілях господарських, а також в першу чергу про надання послуг нашим громадянам, які перебувають на обслуговуванні, от в тому числі і доставку продуктових наборів.
Результатами співпраці обидві сторони задоволені. Тому, як наголошує Віктор Шакирзян, зв'язок із іноземними партнерами підтримуватимуть і надалі. Дарина Черемшина та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Містяни чи що? А там до Шакирзяна сидить.